Вважає мене наївних. О, на мене знову напали.
It's a battlefield. He must have been kidnapped by the baddies.
Це справжнє поле бою. Його, мабуть, вкрали поганці, який жах.
Аум розповів про магічне колесо.
Бідний Гут, у нього був такий гарний настрій.
Дивись, Омере, коло вказує чотири сторони світу.
Ти спитаєш про це Аума іншим разом. Зараз треба шукати Гута.
Не хвилюйся, ми його знайдемо.
Звичайно, зоряний хлопчик може використати свої сили, щоб його повернути. Ти вважаєш, що треба просто покликати його?
Але можна спробувати. Гуте!
О!
Ти бачиш, це зовсім не важко. Треба було тільки на цьому зосередитись.
Так, так. Гуте, на тебе напали поганці?
Я дуже здивований. Гуд вбив собі у голову, що ми оголосили вам війну. Гудолон оголосив. Я знаю, що ти, звичайно, миєшся раз на рік, але зараз... Дене, це просто непорозуміння. Знаю я цих кротів. Вони живуть під землею, вони не люблять філософію, і вони брехуни. Якби я не був таким короткозором, я б читав високу літературу. Ха! Король грамотіїв! Гуте, не починай все спочатку. Швидше закінчуй та принеси велику книгу розповідей. Я хочу все знати про священне дерево. Воно подібно до всіх інших, але подивитись було б цікаво, може навіть захоплююче. Мій любий Гудолоне, ти ніколи не дізнаєшся про щось цікаво або захоплююче.
Дякую, дякую, мої маленькі друзі. Я пишаюся вами, і Моркан теж. Ви були достатньо обережними.
Звичайно, принцесо.
А ще я бачив свого маленького приятеля. О, що він намагався сказати?
Що він дуже втомився.
Бідолашний, йому треба перепочити. Ідіть, пограйтеся, ви на це заслуговуєте. Мій любий Моркане, я маю для тебе сюрприз.
Який саме?
Дуже приємний сюрприз. Щоб ти краще вивчив дуба, я наказала поганцям принести деякі зразки. Дивися, ось трохи соку, гілка, трохи ґрунту.
Бідна Ерандо.
О!
Тепер ти розумієш, як мені легко знищити це дерево. Більше того, я міг би спалити всі ліси на планеті.
А навіщо?
Дивне питання. Ліс – це основа життя, а я знищую не лише саму річ, а її основу.
Але чому?
Спочатку, коли я перетворив 12 чародіїв на поганців та розсіяв їх по 12 різних містах, я успішно зупинив час та прогрес. Але зоряний хлопчик псує плоди моєї праці. Завдяки йому 4 чародіїв вже звільнено. Вони об'єдналися проти мене. Поступово час повертається назад.
Який жах! Я не хочу повернення старих часів.
Зоряний хлопчик притримується принципу всесвітньої гармонії, але в нього ще замало сил, він просто дитина. Ти ж бачила, як його виводить з рівноваги краса сирени.
Так, Моркане, але мені здається, що ти до неї також не байдужий.
Ерандо, ти мала зовсім втратити розум, щоб казати такі речі. Як ти, така вправна відьма, могла злякатися простої жінки?
Це неправда. Я взагалі нікого не боюсь.
Тоді ходімо, я покажу тобі те, що тобі сподобається. Дивися!
Ні, ні.
Скоро зоряний хлопчик опиниться перед цим дзеркалом. Це буде великий момент. Якщо він мріє про сирену, його нещасне кохання буде втрачено. Він буде назавжди прикутий до свого власного зображення.
Відпусти мене, я більше не хочу на це дивитись.
А казала, що нічого не боїшся. Геть звідси і більше нічого не роби без мого дозволу. Дзеркало Моркана проти священного дерева. Мені це подобається. Священне дерево є символом життя, землі та всесвіту. Як цікаво! Символи, що можна на ньому побачити, відносяться до вчення магічного колеса. Що це означає? Припиніть мене переривати! Але якщо ми тебе не зрозуміли, як ми можемо слухати далі? Це старовинні символи. Це справді цікаво. Якщо тобі справді цікаво, то міг би помовчати.
Ден правий, такий великий мудрець, як ти, неодмінно захоче дізнатись, де ж магічне колесо.
І як ним користуватися? Дивне питання, як взагалі користуються колесом? Так, але це колесо пов'язане із священним деревом. Колесо, дерево, це справді дуже цікаво. Ти краще помовч.
Краще спитаємо у Аума.
Припиніть це негайно, припиніть.
Але ти сама дозволила нам погратися.
Так, а зараз я вам це забороняю.
Моркану наші дії не сподобалися.
Я забороняю вам лізти до мене із запитаннями.
Так, принцесо.
Скажіть мені, що я велика відьма, скажіть.
Ти просто королева відьм.
І це не перебільшення. Якщо я схочу, я можу перетворитися на... Дивіться. Ха-ха-ха. Я можу вас усіх вмить з'їсти.
Я вам наказую перелякатись.
А можу і навпаки. Ха-ха-ха.
Ми налякані, ми налякані. Гадаю, Моркану наша робота не сподобалась.
Важкі випробування чекають на тебе, зоряний хлопчику. Так ось яке знамените магічне колесо. Але як до нього дістатися? Це надто далеко. Те, що ти бачив на небі, лише відображення, відображення гармонії, що властива речам. Вона сяє, наче діамант, але, Аоме, я не зможу до неї дістатися. Вона не наблизиться? Тому що вона в тобі самому. В мені? Ти помиляєшся? Ні. Магічне колесо є нічим, ніж внутрішнім дзеркалом. Те, що ти бачиш, відбивається всередині. Ось чому Моркан так мріє його знищити. І якщо він це зробить, все на землі застигне. Але в нього нічого не вийде. Навіть коли я просто дивлюся на цей кристал, я відчуваю себе сильнішим за всіх. Ти розсудив як дитина, Дене. Моркан провокує тебе на бійку не з ним, а з самим собою. Ось що буде для тебе найважчим. Якщо зробиш помилку, ти можеш опинитися у полоні свого дзеркального зображення. Яку саме помилку? Якщо вирішиш, що ти всемогутній, якщо забудеш, що для всіх точок магічного колеса існують протилежні. Аоме, зачекай, мені не все зрозуміло. Справді, розгадувати загадки нелегко.
Я теж не все зрозумів.
Підслуховуєш?
Ні в якому разі. Я тільки прогулювався при місячному світлі і раптом почув ваші голоси. Це був Ау?
Омере, не роби з себе святу невинність. Це дуже важливо. Ти бачив, що я робив? Колесо справді в піднебессі.
Ні.
Тоді це дійсно мені самому. Магічне колесо є в кожному з нас.
І в мені?
Звичайно, але наприкінці Аом сказав, що кожна точка колеса вимагає для існування протилежну. Цього я не зміг зрозуміти.
Зачекай, я подумаю. Ось воно. Я зрозумів. Це означає, що у всесвіті всі речі пов'язані між собою. Північ, південь, захід, схід. Дивися, це дерево пов'язане з чотирма елементами. Землею, вогнем, сонцем, повітрям, якими ми дихаємо. Це гармонія.
Омере, ти диво! Ходімо, розповім про це Гуту.
Ні, він розмовляє з королем Гудолоном.
Про що вони говорять?
Вони складають нову мирну угоду між собою.
Навіщо? Вони ж ніколи не воювали.
Послухай, Дене, Гуд дуже впертий, а король Гудолон досить розумний. Нехай пишуть.
Ах, Омере, Дене, сюди швидше.
Моя Стелло! А!
Це жахливо, сирена.
Що з нею, Стелло?
О, вона плила переді мною, коли раптом Моркан сказав, що він зачинить її у своєму дзеркалі назавжди.
Вона ослабла.
Швидко, додому її.
Я ще раз перечитаю пункт номер 1. Гудолон 112, король кротів, урочисто обіцяє не кидати в Гута томатами. Це правильно? Правильно, але навіщо ще раз читати? Тихо. Пункт номер 2. Гуте, ходімо швидше, Стелі погано. Пункт 2.
Ти мене чуєш? Дай мені трохи тоніку.
Але ж це нісенітниця. Ми кроти ніколи не нападали на зоряних риб. Але вас ніхто й не звинувачує. Я по ваших очах бачу, що ви мене у чомусь підозрюєте. Знаючи кротів, я б не здивувався. Ось бачите, це нечувано, я нічого не зробив. З мене досить, чуєте, досить. З мене теж досить, йди додому. Справді, Дене, ми вже майже досягли взаєморозуміння. Сталося деякі речі набагато важливіші за твої розваги.
Дене, звільни сирену.
Я її звільню.
Дякую тобі за це, але я повинен йти.
Ти що, не розумієш, що Моркан заманив її до пастки?
Я краще піду. Я не хочу втручатися, але Ден правий. Він не може покинути сирену у лапах Моркана. У нас є кілька хвилин. Ходімо. Гуте, я трохи подумав, я відмовляюся підписувати пункт 4, який забороняє нам рити нори. Мої піддані це завжди робили і будуть робити. Якщо ти не згоден, це війна.
Іди з ним, Омере.
Гуте, не забувай приносити морську воду для Стелли.
Угу, морську воду. Я не згоден, я не згоден, я не згоден.
Як ми дістанемося до замку Моркана? Ти знаєш дорогу? Можеш літати.
Аум мені допоможе.
Аум був би дуже засмучений.
Чому?
Тому що ти не розумієш магічного колеса.
Я зрозумів, що воно могло б дати мені силу кристалу.
Для цього ти маєш бути сильним, але зараз ти слабий, бо думаєш тільки про себе, про свою сирену. Ти забув про всесвітні закони, тільки з їх допомогою можна використати магічне колесо.
Дай мені знайти свою зорю.
Зараз вона для тебе втрачена.
Ауме, ти мені потрібний! Ти чуєш? Ауме відзивається.
Я б сказав, що це почув тебе Моркан.
Чудово.
Чудова пастка.
Омере, ти мені дієш на нерви.
І надалі діятиму. О!
Омере, чому ти пішов зі мною?
Можливо, я частка твоєї зорі, наче зоряний пил. До того ж я можу стати в нагоді.
Ми прибули.
Дене, тут поганці.
Це я сам бачу.
Ден.
Я тут, Моркане, де ти? Ласкаво прошу до мого замку. Мабуть, Калкі ніколи ще так не поспішав. Калкі? Це мій найкращий кінь. Я називаю його конем пітьми. Він цілком достойний, щоб нести тебе. Я думав, що це був кінь Аома. Що ти сказав? Нічого, Моркане, ти мав би знати, чого я тут. Звичайно, я знаю. Ти шукаєш сирену і прийшов звільнити її. Це дуже благородний жест. Я готовий битися. Я знаю твою відвагу і любов до сирени. Дене, битва з Морканом – це битва із самим собою. Це найважче випробовування. Ну що з тобою, злякався? Трохи. Я трохи злякався самого себе. Ти правий, ніхто не може знати себе до кінця. Сирена тебе чекає, вона зовсім безпорадна. Де вона? По той бік дзеркала. Це найкраща в'язниця. Моркане, перед тим, як я почну битися, я хотів би побачити Омера, мого вірного товариша. Нехай поганці побавляться з цим малим смішним земляним черв'яком. Ми маємо ще багато тем для дискусій. Моркане, ще одне питання. Навіть саме абсурдне, щось я сьогодні добрий. Найжахливіше з усіх випробувань – боротьба з самим собою. Я ніколи не зважаю на ворогів.
Що таке? Що вам від мене треба?
Тут така справа, Еранда втрачає розум.
Це дуже добре.
Добре для тебе, а для нас це трагедія.
Чудово.
Зараз я з ним розберуся. Зачекай хвилинку, Клаптрапе. Якщо він не зможе привести Еранду до тями, ми віддамо його тобі. Ну, тоді можеш почати з того, що трохи підсмажиш його. Можливо, це видовище трохи розважить Еранду.
О, витягніть мене звідси. Я не хочу цього.
Так, я велика відьма, ну, Шейкі, ти злякався? Так, Ерандо, я дуже злякався.
Ні, ні. А!
Ха, комашко, я тебе зараз з'їм.
Ерандо, це не комашка, це Омер великий чародій.
Особисто я.
Ха, Омар чародій, маленька комашка.
Я не зовсім комашка.
У неї в голові все перемішалося.
Моркане, ти тут. Чудово.
Відпустіть земляного черв'яка.
Так, звичайно, зараз.
Добре, ось нагода вийти звідси, але я щось не розумію.
Що зі мною сталося? Я наче втратила розум.
Звичайно, ні, Рандо, зовсім ні.
Дене, ти все зрозумів?
Я не знаю, зі мною все гаразд, але я не можу дивитися у це дзеркало. Пішли, зоряний хлопчику, я проведу тебе. Я дуже поважаю твою любов до сирени. Уявляю собі, скільки сил вона тобі додає.
Не слухай його.
Але щодо цього, то він каже правильно.
Він це говорить, щоб затягти тебе до дзеркала.
Ось воно. Воно не виглядає небезпечним. Де ж сирена?
Там.
Дене, іди звідси. Ти нічого не можеш для мене зробити.
Сирено!
Дене, не думай про неї, бо пропадеш. Не дивися на неї.
Сирена з надією простягає до тебе руки, а ти заплющуєш очі. Ти її не любиш. Подивися, як вона страждає. Щоб втримати вас обох, я маю помістити сюди Стеллу.
О, Стелла! Дене, допоможи! Мене хапають.
Бідний малий черв'як, тепер ти нікуди не втечеш. Магічне колесо не що інше, як внутрішнє дзеркало, а сила всесвітньої гармонії безмежна. Іди, зоряний хлопчику, чому б не випробувати у дзеркалі свою долю? Як зворушливо! Ти чув про силу магічного колеса, Моркане? Знову можеш радіти, зоряний хлопчику, але я бачу у твоїх очах непевненість, і колись вона тебе переможе. Вона ослабла.
Ні, вона спить. Вона зрозуміла, що краще кохати тебе у вісні. Треба обережно покласти її в море.
А якщо Моркан знову спробує зачинити її у дзеркалі?
Це буде найкращим з того, що дзеркало відбивало.
А Стелла?
Це справжня пастка. Найскладніше послухатись свого власного серця.
<laughs> Озвучення українською мовою продюсерським центром Prime Time за сприяння незалежного технічного центру Практик ТВ. Редактор Анатолій Тишкевич, звукорежисер Тамара Похляк, інженер дубляжу Костянтин Мовчан. Читали актори Ірина Руденко та Максим Михайличенко.